Дорога церква, слава Ісусу Христу! Я хочу звернути наш погляд трішечки на початок нашого служіння. Знаєте, Роман Вікторович молився, і я так звернув увагу на його слова, в яких було сказано, що «Господи, готуй наші серця до зустрічі з Тобою». Богдан читав послання апостола Якова, в якому були звернені слова до нас про те, щоб ми змінювалися, щоб ми змінювали свій погляд, якось дивилися в своє серце і щось там виправляли. Я думаю, що Господь цими словами хоче щось нам в цей час сказати. І мої слова також будуть, моя проповідь звернена до того, щоб ми змінювали своє життя. Ми переглядали свої вчинки на протязі року, який пройшов. Ми поставили крапку на ще одній історії в нашому житті. Закінчився непростий рік, який був насичений різними обставинами, випробуваннями, духовною боротьбою в кожному нашому серці. І розпочався новий, дві тисячі двадцять шостий рік. І що він нам принесе, ми лише можемо здогадуватися. Але з впевнені-, з впевненістю можемо сказати, що ми стали на крок ближче до вічності. І це має приносити нам радість. Амінь, брати і сестри. Слава Богу. Новий рік – це ніби нова книга, сторінки, які пусті, і автором якої являємося ми самі. І багато чого буде залежати саме від нас, що ми в неї запишемо. Наша духовна боротьба, наша довіра Богу, наше смирення, наше служіння, наше преображення, змінення нашого серця, служіння. Кожен з нас запише особисто щось до своєї книги. Апостол Павло в своїх посланнях дуже часто порівнює християнське життя зі спортивними змаганнями, на яких потрібно бігти і отримати перемогу. На уроках фізичної культури діти бігають такий норматив, е, дистанція сто метрів. І щоб пробігти її на відмінно, потрібно її пробігти за тринадцять секунд. Щоб пробігти її на один бал, ну, раніше це був кол, просто, ну, не оцінка, але один, один бал, то пробігти треба за п'ятнадцять секунд, на дві секунди більше. Брати і сестри, а чи може отак людина просто без підготовки пробігти дистанцію на відмінно, як ви вважаєте? Ні, не може. Я також з цим погоджуся, тому що потрібні тренування. Потрібно докладати якихось зусиль, потрібно дотримуватися режиму, режиму харчування, режиму відпочинку і час від часу переглядати свої показники, пробігти якусь дистанцію і зрозуміти, чи можу я пробігти на відмінно, чи не можу, чи виходити мені на змагання, чи ні. Дорога церква, як ви вважаєте, чи може людина без підготовки увійти в Царство Боже?
Я також думаю, що ні. Давайте разом згадаємо старий заповіт. Що потрібно було зробити священику, щоб увійти в присутність Божу? Він готувався. Він змінював себе і готувався. Він змінював себе як зсередини, так і ззовні. Але про всякий випадок до його ноги прив'язували мотузку, щоб могли його витягти, якщо він не був готовий і там помре. І саме перевіряти своє життя, перевіряти свої результати на шляху до неба в християнському житті дуже гарна така звичка – робити підсумки пройденого шляху. Це допомагає нам зрозуміти, ким ми стаємо, ким ми стаємо на шляху до Бога і чи гідні ми стати перед Ним. Чи почали ми більше молитися? Чи почали ми більше любити ближнього, прощати, допомагати, можливо, жертвувати, можливо, позбавилися якогось гріха або поганої звички в нашому житті? Це те, чому вчить нас Ісус. Це те, про що ми слухаємо кожну неділю тут, у церкві, на зібранні. І знаєте, ми часто говоримо, як гарно сказав проповідник. Бува таке? От гарні слова він сказав, але, знаєте, це дуже важливо, що він сказав істину Слова Божого. Але ще більш головніше від цього є те, що ми плануємо з цим робити. Чи почну я застосовувати слова Божі, які сказав Господь через проповідника сьогодні до мого серця у своєму житті? Що я зроблю після проповіді? Чи почну я застосовувати це слово? Я пропоную, щоб сьогодні кожен з нас задав собі особисто одне питання. Що змінилося в мені, як християнині, за прожитий рік? Господь подарував нам розум і бажає, щоб ми розмірковували і робили якісь висновки. Але Ісус вчить нас не тільки розмірковувати про сьогоднішнє або про майбутнє, Він також вчить нас вкладати в нього. Ми читаємо такі слова. Євангелія від Матвія, Матфія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Євангелія від Матфія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і серце твоє. Господь вчить і показує цими словами те, що ми повинні збирати собі скарби на небі. двадцять перший вірш. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Брати і сестри, а як ви розумієте, от сьогодні в нашому житті практично, як це збирати скарби на небесах? Ми сьогодні тут, а збираємо туди. Розумієте, як це в духовному плані? Що це потрібно робити?
Дивіться, Святе Письмо дає нам відповідь на це питання. Перше послання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Перше послання до Тимофія, шостий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. Щоб ми чинили добро. Павло звертається до Тимофія і говорить про людей. Збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. Збирати собі скарби на небесах – це розуміти і використовувати ресурси для Бога, які Він нам подарував. Час, сили, таланти, гроші, допомога людям, робити добрі справи. Ресурси, які Господь подарував нам, ми повинні давати людям. Тобто вкладати сьогоднішнє життя у вічні цінності, ті, які будуть через деякий час, можливо, через якісь століття пожаті. І це буде наш скарб, який ми вкладаємо на майбутнє. І в цьому полягають наші зміни – робити людям добро. Адже Ісус дав заповідь любити ближнього, і цим самим ми виконуємо і Його заповідь, і те, що ми складаємо собі скарби на небі. Сьогодні хочу порозмірковувати разом з вами над змінами в житті християнина. І чому це важливо. Я хочу сьогодні нам дати духовної їжі для роздуму, щоб ми на протязі цих триста шістдесят п'яти днів, які Господь приготував перед нами, а вже залишилося триста сорок, щоб ми були уважними і пильнували за своїм життям, за своїм служінням і за своїм серцем. В Новому Заповіті є одне слово, яке згадується чотирнадцять разів. Це слово «пильнуйте». Я думаю, що це дуже важливо, важливо і слід звернути на це увагу. У грецькому тексті Нового Заповіту слово «пильнуйте» має декілька значень. Не спати, бути пильним або настороженим. І я так розумію, що це фізіологічний стан людини – не спати. Коли людина просто не спить, вона дивиться, вона роздумує, вона пильна, вона уважна до якихось подій, які з нею можуть відбутися. А як ви розумієте пильнувати в духовному стані? Розмірковували над цим питанням? От пильність в духовному стані, що ми маємо робити? Пильнувати в духовному стані – це бути готовим до дії, до якоїсь дії в нашому серці. І ця дія може бути звернена до перемін, щоб ми змінювали своє серце, щоб ми вкладали в нього те, що Господь бажає від нас, особливо сьогодні. Ісус Христос в Слові Божому неодноразово закликає нас до пильності та готовності. А це є дія.
Пам'ятаєте, як Ісус в Гефсиманському саду попросив учнів молитися і не спати? А коли Він прийшов, Він знайшов їх сплячими. В Євангелії є ще одна історія про те, як люди поснули у відповідальний момент події. Це притча про мудрих і нерозумних дів. Давайте разом її прочитаємо. Вона записана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та купіть собі, та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Ісус цією притчею дає нам ясно зрозуміти, що у відповідальний момент очікування всі поснули. Поснули і мудрі, поснули і нерозумні. Пам'ятаєте, на початку проповіді говорив про зміни в житті християнина. Якщо їх немає, то варто замислитися, чи не спимо ми. Ісус цією притчею хоче показати віруючим людям небезпеку духовного сну. Дивіться, двадцять п'ятий розділ, п'ятий вірш. Ми читаємо так. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали й поснули. Спочатку задрімали, а потім поснули. Людина, яка скоро засне, вона початку починає дрімати, а потім вона вже засинає і вона повністю спить. Вона не відчуває нічого, її пильність вже притуплена і вона спить. Брати і сестри, а як ви вважаєте, от в сьогоднішніх обставинах, коли багато стресу, багато тривоги, невизначеності, ми можемо духовно поснути чи ні?
Можемо, так. З практики можу ще сказати, що людина звикає до всього. До хорошого, звичайно, вона звикає швидко, а до поганого трішки довше, але все одно звикає. На минулому тижні я слухав проповідь одного пастора і нашої області. Він говорив, що віруючі люди трохи починають охолоняти. Охолоняти в своїх молитвах. Чується в церкві, що вже не такі молитви, як були на початку війни. Вже не такі бадьорі до потреб, які, за які потрібно молитися. Звісно, що на це може впливати багато факторів. Наша втома фізична, наша втома моральна, емоційна. Людина може вигорати, але якщо відверто подивитися в своє серце, то ми побачимо там лінь і звикання до того, що є. Людина просто звикає до того, що є. Хоча деякі люди говорять, що ну, неможливо звикнути, але людська природа, вона така. Знаєте, деякі люди говорять, стріляють, хай стріляють, головне, щоб не по мені. І знаєте, після таких слів дуже важливо себе будити, бо це дуже поганий стан. Господь цією притчею дає нам пораду, як ми маємо жити в очікуванні. Бог знає, що ми всі поснемо. І Він дає нам пораду. І в четвертому вірші ми знаходимо, двадцять п'ятий розділ, четвертий вірш. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Бути мудрим і взяти з собою олію. Знаєте, олія в цій притчі, вона символізує Духа Святого. А мудрість в тому, щоб взяти цей дар від Бога, який Він дарує кожному з нас. Мудрість для християнина полягає в тому, щоб перевіряти і поправляти своє духовне життя, коли чує голос нареченого. Ми читаємо так, шостий, сьомий вірш. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Віруючі люди повинні перевіряти своє духовне життя, перевіряти своє служіння, перевіряти, чи моє серце спрямоване до Бога, читати більше Слово Боже, через яке сам Господь промовляє до нашого серця. Знаєте, бувають такі ситуації, коли невіруючій людині благовістиш. І особливо розумієш ту людину, коли ти з нею часто стикаєшся по якійсь роботі, а можливо це близька людина, і ти їй просто проповідуєш про слова, які написані в цій книзі. Ти розумієш, що це Слово Боже, це життя. Але інколи дуже важко донести людині, яка говорить, ну відкрив я зранку Біблію, ну прочитав я слова, а що далі? І ти розумієш, що ось в таких ситуаціях саме працює Дух Святий з нашими серцями, з людьми, які віддали своє життя Ісусу Христу.
І в наших серцях працює сам Господь через Слово, яке підбадьорює, яке дає настанови, яке зцілює. А людина, яка ще не прийняла Ісуса Христа в своє серце, і Господь їй не подарував Святого Духа, вона цього не може зрозуміти. Всі діви поснули, всі діви почули, коли крик пролунав, що молодий іде. І всі поправили світильники, написано. Але у нерозумних дів закінчується масло. В них його вже просто немає. В цьому і полягає приклад мудрих дів для нас. Вони взяли з собою масло, вони готувалися, вони заздалегідь розуміли, куди вони йдуть і що для цього потрібно взяти – додаткову посудину масла. Притчею про мудрих та нерозумних дів Ісус говорить, що ми всі схильні до слабкості, до слабкості сну. Сказано, всі поснули. Але Господь вчить нас і нагадує, щоб ми пильнували і були мудрими. Мудрість – це взяти із собою масло. Вона полягає в тому, щоб вчасно прийти до Бога і отримати Духа Святого, який є образ масла. Він живить наші серця. Він дає серцю можливість горіти далі і запалювати наш світильник. А, а пильнувати – це змінювати своє життя, переглядати свої вчинки, служити для Божої слави, тобто приготуватися, бути пильним. Тому, дорогі брати і сестри, нехай слова Божі постійно наповнюють наші серця мудрістю і словами Ісуса Христа, отже, пильнуйте. Пильнували мудрі, пильнували нерозумні, але всі поснули. Проте мудрі заздалегідь підготувалися, вони були готові. двадцять п'ятий розділ, десятий вірш. Ми читаємо так. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Вони були готові і пішли з ним на весілля. Люди часто говорять, вийду на пенсію і піду до церкви. Знаєте, до пенсії можна і не дожити. Та якщо немає бажання сьогодні йти до церкви, то навряд чи воно з'явиться через декілька років. Господь зробив усе, щоб ми мали вічне життя. Він віддав найцінніше – свого Сина Ісуса Христа на смерть, щоб ми не загинули. Тепер відповідальність лежить на кожному з нас, щоб прийняти Його спасительну жертву і підготуватися до зустрічі з Ним, щоб взяти те масло, яке Він пропонує нам сьогодні, а для віруючих поправити свої світильники. Пророк Амос в Старому Заповіті в четвертому розділі сказав дуже гарні слова до Ізраїлю.
Мені цей вірш подобається в перекладі Івана Огієнка, друга частина. Ці слова через пророка Господнього звернені до Ізраїлю. І сказано так: «Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого». Книга пророка Амоса, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Дорогі брати і сестри, приготуймося до зустрічі Бога нашого. Амінь.